Вітаю! Одним з основних етапів боротьби з геморагічним шоком є контроль кровотеч. Для цього використовуємо різні засоби, одним з яких може бути абдомінальний турнікет AAJT. Він застосовується на животі, у вузлових ділянках та як пристрій для компресії тазу. Сьогодні розглянемо його абдомінальне застосування. Пристрій передавлює черевний відділ аорти, повністю перекриваючи кровотік нижче місця накладання. Це може бути корисно при неконтрольованих кровотечах у тазі, високих подвійних ампутаціях або подвійних вузлових кровотечах в пахвинних ділянках. Протипоказами до застосування є вагітність та відома раніше аневризма аорти. Застосовується пристрій наступним чином. Розмістіть камеру турнікета у проекції пупка пораненого. Це буде точка цільового тиску. Вам буде легше, якщо ви розташуєте турнікет ось таким чином, так щоб ця лямка була з вашої сторони. Потягніть зубчастий ремінь під спиною пораненого та заведіть його у пряжку, так щоб червоні мітки співпали. Важливий крок, як і при користуванні звичайними турнікетами для кінцівок, це усунути всю слабину. Спочатку широкою лямкою турнікета, потім за допомогою тріскачки. Після цього переконайтесь, що клапан груші зачинений, та почніть роздування пневматичної камери. Накачуйте до появи зеленої позначки на індикаторі. Зафіксуйте час накладання. Рекомендується застосовувати AAJT в цій зоні не більше 60 хвилин. Іншою, більш інвазивною технікою тимчасової зупинки кровотеч може бути РЕБОА.